Сьогодні я планую відвідати ось цей музей. Пішли? Хогвартс — це величезний замок. Боже, це те саме плаття. Гаррі спускається і забігає в кімнату Гриффіндора, щоб подивитися новорічні подарунки під ялинкою. З тим, як я хорошо вчилась в школі, навряд чи би я колись сюди попала. Все, що ви бачите на студії, це декорації, які були спеціально створені для фільмів. Вони не відновлені, не створені спеціально для музею, вони збережені після зйомок. Я вийшла з музею Гаррі Поттера, і я дуже багато зняла матеріалу. І знову хочеться сказати, що ви побачите все випуск про Гаррі Поттер на YouTube каналі. Це був дуже класний досвід, мені дуже сподобалось. Там дійсно багато локацій з фільму, дуже багато деталей, багато позакадрової історії, скільки команда все ж таки зробила для того, щоб створити фільм. Це дуже цінно, тому я всім раджу.